В програмі M.E.Doc реалізовано оновлений бланк податкового розрахунку сум доходу, нарахованого сплаченого на користь фізичних осіб та сум утриманого податку, а також сум нарахованого єдиного внеску. Зверніть увагу, податковий розрахунок подається щомісяця і вперше за новою формою він подається за січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Звіт має бути поданий до контролюючого органу протягом двадцяти календарних днів після останнього дня звітного місяця. Для створення податкового розрахунку у програмі M.E.Doc перейдіть в розділ «Звітність», Об'єднана звітність П Д Ф О та Є С В. Оберіть період та рік, в якому вона буде створена. Податковий розрахунок має шість додатків. У цьому відео зупинимось на додатку один – відомості про нарахування заробітної плати, доходу грошового забезпечення застрахованим особам. Щоб створити додаток один, відкрийте його подвійним кліком та вкажіть номер розрахунку, до якого додається додаток один та тип розрахунку, і натисніть ОК. Для заповнення додатку один із довідника співробітників натисніть «Правка. Заповнити на основі довідника співробітника». Для пришвидшення та часткового заповнення таблиці оберіть «Правка. Групова заміна полів» та заповніть необхідні дані і натисніть ОК. Дозаповніть табличну частину всіма необхідними даними. Перевірте, збережіть та закрийте документ.